Те, що ти бачиш, не світ, це лише твій ракурс. Досі ти збирав силу і тренував волю. Тепер настав час доторкнутися до ще глибшої таємниці, до того, як ти сам твориш власну реальність. Бо світ не є сталим. Він рухається, переливається, змінює обличчя залежно від того, з якої точки ти дивишся. Сьогодні одна подія здається трагедією, а завтра – поворотом до нового життя. Те саме явище може бути для когось проблемою, а для когось дверима. Різниця лише в точці сприйняття. Точка сприйняття – це місце, з якого ти дивишся на світ. Вона може бути вузькою, і тоді ти бачиш лише стіну. Вона може бути гнучкою, і тоді навіть у стіні ти знайдеш двері. Тренуй свою точку сприйняття. Зупинись і подивися на будь-яку ситуацію з іншого ракурсу. Запитай себе, як я бачу це зараз? А як це можна побачити інакше? Що відкриється, якщо я перестану називати це проблемою? Кожен раз, коли ти зміщуєш свою точку сприйняття, світ розкриває нові шляхи. Кожен раз, коли ти вчишся бачити ширше, ти отримуєш більше свободи. Запам'ятай, ти не є заручником світу. Ти режисер власного сприйняття. І те, куди ти змістиш свою точку бачення сьогодні, визначає, який світ ти побачиш завтра. Цей тиждень – твоя лабораторія. Кожна ситуація – це поле експерименту. І кожен новий ракурс – ще один крок у мистецтві керувати власною реальністю.